Привіт-привіт! Сьогодні вже 15 листопада, п'ятниця. І на вас, як завжди, по буднях в дитячому садочку «Зіронька» чекає цікавий день. Його ми розпочнемо з ранкової гімнастики «Веселі малята». Сьогодні останній день ми займаємось по цьому комплексу. Потім буде цікаве заняття з літературної діяльності. Запрошую вас в театр переглянути знайому вам казочку ще раз «Лисичка та журавель». Зорова гімнастика «Чайник» розслабить ваші оченята між роботою за комп'ютером. Ну а далі всі ходіть на хатка-йогу та запрошуйте з собою батьків. Продовжуємо вчити комплекс «Кого встріли ми у лісі». Поспостерігаємо за равликом, який готується до зимового сну. А ще пограємо в цікаву гру «Намотаємо моточок» для розвитку дрібної моторики. Тож, як завжди, вас всіх чекаю. До побачення!